Друзі, всім привіт, Шурік на зв'язку. Привіт. Хотілося б вас привітати з новим дві тисячі двадцять четвертим роком, точніше, з прийдешнім новим роком. В першу чергу хотілося б за цю можливість подякувати нашим Збройним силам України. Вони дають нам, знову ж таки повторюся, можливість створювати український контент, жити, виживати, напевно. Швидше за все виживати. <laughs> Ну нічого, сподіваюся, м, все в нас буде добре в наступному році. Отримаємо довгоочікувану перемогу і будемо створювати якісніший контент. А зараз, дивіться, е, хочу порекомендувати підписатися на такі канали. Ну, ви їх вже знаєте, напевно. Дивіться, перший канал, який е, допоміг мені там на початку, це Варіо. Андрій звати дядька. Підписуйтеся. Український контент, ферма, Е Т С, А Т С, дуже багато ігор. Е, Сподобається, підписуйтесь, спо- не сподобається, не підписуйтесь, це вже ж таке. Е, Далі, Нубастер Шоу. Ви цього е, кадра всі знаєте. <laughs> Нубастер Шоу, Віталій. Підписуйтеся. Так, краще підписатися, бо він говорить, що не треба підписуватися, а ви то робіть. Робіть, робіть. Подобайдени там ліпіть. <laughs> Далі, Сергій Сергійович, помічник мій по фермі, ну йок, макарьок, треба на нього підписатися. Він буде дуже задоволений, подобайдени теж ліпіть. Олдог, старенький добрий пес. Так, ферма, то його не все. Е Т С, А Т С, ото його. Підписуйтесь, подобайдени, поширення, все таке інше, коментарі. Керманич з литовським акцентом Дмитро. Туди теж. Залетіли, підписались, поділились трансляцією, поділились відосиками. До речі, він дуже гарно співає. Так, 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 подивіться останній його ефір. О, сподобається вам. Дуже-дуже сподобається. Falcon Games. Теж Дмитро. Залетіли, підписалися. До речі, у нього там уже дві тисячі на, на каналі підписників. Подобайдена не шкода буде коментаря теж. Е, щоб нікого не забути. Чесно. Чесно, чесно, щоб нікого не забути. Ніби ж так і цей і назвав. Е, блін, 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 щоб нікого не образити, не забути. Е, не знаю, можливо, вилетіло щось з голови. Ну нічого. Гадаю, ніхто не образиться на те.
Точно, точно. Тож добре. Мирної нам новорічної ночі. Сподіваюся, всі прокинемося наступного дня, першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І з новими думками, з новими ідеями для створення контенту. Так, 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 так. Залітайте, підписуйтесь, ставте вподобайдени. Це Шурік. Думаю, буде цікавіше в наступному році. Всіх з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим. Па-па!